В останню неділю вересня Врадіївка традиційно відзначила День селища. Сонячна осіння погода посприяла врадіївчанам зібратися разом і відсвяткувати свій 241-й день народження, для проведення якого на належному рівні передувала велика організаційна підготовка всіх працівників апарату селищної ради. Свято розпочалося традиційною урочистою ходою під звуки духового оркестру. А центральний стадіон, куди прибула святкова колона, вже вирував багатолюддям, веселим настроєм і очікуванням свята. Жителі та гості селища мали нагоду помилуватися чудовою виставкою художніх виробів вихованців будинку дитячої творчості, працівників дитячих садків та юних майстрів Врадіївки. Урочистості відкрив господар свята селищний голова Москаленко Микола Леонідович.
Щиросердечно вітаю вас з 241-ю річницею з дня заснування селища Врадіївка. Шановні земляки, у цей святковий день бажаю всім міцного здоров'я, сімейного благополуччя, витримки, здійснення всіх мрій та сподівань на краще. Нехай щастя і спокій живуть у кожній родині, у кожному домі, об'єднуючи нас заради сучасного і майбутнього. Зі святом, дорогі земляки!
Звернулися до присутніх заступник голови, керівник апарату Миколаївської обласної державної адміністрації Рукоманов В'ячеслав Михайлович, голова Врадіївської районної державної адміністрації Ростов Віталій Володимирович, голова районної ради Тірон Олександр Миколайович. Після цього представники обласної та районної влади нагородили почесними грамотами та подяками кращих працівників та жителів селища. Продовжила естафету селищна рада вже традиційним для врадіївчан нагородженням переможців у різних номінаціях. Це і кращий двір та комунальний житловий будинок, кращий депутат, вчитель, вихователь, медичний працівник та багато інших. Новинкою на святі став флешмоб від волонтерів Врадіївської районної організації Товариства Червоного Хреста, учнів Врадіївської районної гімназії. Активна молодь протягом святкування зібрала більше тисячі гривень на закупівлю донорської крові для районної центральної лікарні. Окрасою свята було привітання молодят, які отримали своєрідне благословення селищного голови та найкращі побажання злагоди і благополуччя для новоствореної сім'ї. Вітали також срібних та золотих ювілярів подружнього життя. На завершення церемонії молоді посивілі пари випивають на щастя келихи іскристого напою і повільно кружляють у вальсі кохання.
Свято вдалося на славу. Щирими оплесками його учасники вітали показовий виступ 13-ї державної пожежної рятувальної частини, яка продемонструвала своє вміння швидко реагувати на пожежу та мужньо її долати. Програма свята була насичена незабутнім концертом за участі працівників будинку культури, аматорів сцени та хореографічних колективів. Гарним подарунком жителям селища стало привітання від вокально-танцювального ансамблю «Южний патруль» та оркестру управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області. Безперечно, така подія в житті селища надовго запам'ятається людям. Виконком селищної ради зробив усе можливе, щоб свято вдалося, а його гості дійсно добре відпочили. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатись до Бабіної Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.